Вітаю! Сьогодні на нас чекає задача. В цій задачі будуть зустрічатися два типи завдань на знаходження дробу від числа та на знаходження числа за його дробом. Тому потрібно бути дуже обережними, щоб не наробити помилок в процесі. У вас же в домашній роботі буде дві задачі, в кожній з яких буде зустрічатися певний елемент цієї. Давайте прочитаємо умову. Одна сторона трикутника дорівнює 24 см і становить 3 восьмих від другої сторони. Що це означає? Що вона є частинкою другої сторони, тобто друга сторона більша за неї. А третя сторона становить 125% від першої. Виявляється, перша сторона в нас найменша, тому що навіть третя за неї більша. І треба знайти периметр трикутника. Тобто ми маємо знайти другу та третю сторону, а потім всі три сторони додати. Для початку побудуємо трикутник. Як будь-який трикутник чи інша геометрична фігура, його потрібно назвати, і ми назвемо його класичним способом АБЦ. Можна вибирати будь-які назви букв, назви вершин трикутника. Перше, що ми маємо зробити, це, власне, при побудові зробити так, щоб всі сторони були різні. У нас є найбільша сторона і в нас є найменша. Найменша буде 24 см, ми це вияснили, читаючи умову. Стосовно того, де буде котра із тих двох, що лишилась, потрібно звернути увагу. Сказано, що перша сторона становить лише 3 восьмих від другої сторони, тобто, якби було б 4 восьмих, вона би була б половинкою. Тобто інша сторона майже в два рази більша за неї. Це друга сторона, а третя сторона лише на 25% більша за першу. Тобто друга сторона це буде АС, вона у нас найдовша. Тому середньою стороною буде у нас третя. Як бачите, наша задача перетворилася на дві. У нас є число 24, в одному випадку ми шукаємо дріб від числа, в іншому випадку число за дробом. Давайте прочитаємо те, що стосується сторони АС, помаранчевий текст. У нас є перша сторона, вона 24, і вона становить 3 восьмих від другої сторони. Тобто ми маємо тільки кусочок від другої сторони, нам потрібно знайти її всю. В такому випадку, запишемо нашу першу дію, ми будемо шукати сторону АС. Щоб це зробити, нам потрібно буде сторону БС 24 см поділити на дріб, який вона становить. Тобто, якщо ми поділимо 24 на 3 восьмих, ми одержимо другу сторону. Давайте це зробимо. Для того, щоб поділити дріб, ми 24 запишемо в вигляді звичайного дробу, під ним запишемо одиничку. Ділення замінимо на множення і дріб, на який ділимо, перевернемо.
Ми могтимемо скоротити 24 на 3 ділиться, замість трійки лишиться одиниця, а замість 24 8, а 8 помножимо на 8 і одержимо 64, в дужках запишемо одиниць вимірювання сантиметри. Все, першу дію ми зробили, ми знайшли сторону АС і можемо тепер її записати на рисункові. Далі потрібно виконати другу дію. Що ми знаємо про сторону АБ? Про ту, що зображена блакитним кольором. Що третя сторона становить 125% від першої. Як знайти дріб від числа? Або знайти відсоток від числа? Нам потрібно буде це число помножити на 125%. Оскільки 125% це більше сотні відсотків, то відповідь у нас буде більшою, що логічно. Але знову ж таки ми маємо саме помножити, бо якщо поділимо, одержимо результат менший за сторону BC. Тобто ми зрозуміли, які в нас мають бути очікування, по цьому ми можемо перевірити, чи правильний ми одержали результат. Що таке 125%? Можна його записувати двома способами. Або, наприклад, написати, що 125% це 125 сотих у вигляді звичайного дробу, або записати, що це 1,25 у вигляді десяткового дробу. Ви вибираєте той варіант, який вам більш до вподоби, і використовуєте, власне, його. Я ж використаю 125 сотих. Для мене хорошим варіантом буде 125 та 100 скоротити. Я можу їх поділити на 5, а можу поділити на 25. Якщо я поділю 125 на 25, я одержу 5, адже 5 на 25 буде й давати необхідних 125, тому лишиться п'ятірка. А коли ми 100 поділимо на 25, одержимо 4. Таким чином я свій дріб заміню на 5 четвертих. Під 24 знову я запишу риску дробу і одиницю. І 24 та 4 скорочу. 24 ділиться на 4 буде 6. А 4 ділимо на 4 матимемо 1. Все, що лишилося, це 6 помножити на 5, буде 30. Записуємо сантиметрів. І можна це зобразити вже на нашому рисункові. Як бачите, ми все підгадали правильно, і в нас найменша сторона на рисунку є найменшою, найбільша є найбільшою. Це хороший варіант, адже це не буде збивати вас і не буде підштовхувати вас думати, що ви зробили задачу неправильно, побудувавши невірний рисунок. І нам потрібно зробити ще останню третю дію. В третій дії нам потрібно знайти периметр нашого трикутника АБЦ.
Для цього нам потрібно додати всі сторони. В ідеалі ми мали написати АБ плюс БЦ плюс АЦ, вказавши назви сторін та додавши їх. Але ми зараз запишемо просто числа 30 плюс 24 плюс 64. Все, що потрібно зробити, виконати дані обрахунки. Якщо ми до 30 додамо 24, ми одержимо 54. Якщо ми до 54 додамо 64, ми одержимо 108. В дужках напишемо сантиметрів та вкажемо відповідь. Все, якщо ми вказували, що ми шукали, то у відповіді можна буде написати просто число. Якщо ви цього не робили, вам потрібно буде писати периметр трикутника 108 см. Що ж, всім дякую за увагу, пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.